Всім привіт! У нас сьогодні на обзорі такий ехінодорус, дітка, дивіться, яка здорова. Бачите, червона. Там іще, іще різні теж є червоні. Бачите, куча їх наросло. Так, з чим, <laughs> з чим порівняти з моєю ладонью? Бачите, моя ладошка. Моя ладошка, бачите, яка? І такий ехінодорус. Ось. О. Ось, о, дивіться, який. Називається Джані. Там іще корня у нього великі, бачите, великі корня. Трошки він, ну це старі листочки, чи як сказати, трошки дірочки у нього. Отакий, бачите? Отакий здоровенний. Кому треба, звертайтесь у Дірект. Їх там ще, он, бачите, ще он там він росте. Отам є куча вузьколистих. Тут теж, бачите, дірочки на старих листочках, ну то нічого страшного. Так що, кому треба, звертайтесь у Дірект. Того, що вони заполонили весь акваріум. Ось, бачите, ще в мене є, росте ось він. Зелений, кому треба, ще зелений є. І, і там ще кучка зелених. Так що, кому треба, звертайтесь. Бо вони вже заполонили акваріум. <laughs> Акваріум заполонили. Заполонили акваріум. І усьо, оцей стрючок уже, бачите, вже все, опять стрючок погнав, мені сюди його треба закріпляти, а вже нікуди. Так що звертайтесь у Директ. Дивіться, які глаза у нього, да, натуральні. Все, підписуйтесь, ставте лайк.